Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в ексклюзивному коментарі телеканалу «FREEДОМ» спростував заяву про припинення поставок озброєння зі Сполучених Штатів. Процитую. Він каже, що поставки тривають на сьогодні. Це виглядало б дуже дивно, це виглядало б антигуманно припинити постачати протиракети. Давайте так говорити, особливо до систем «Патріот», які абсолютно явно захищають, масштабно захищають цивільне населення в Україні, заявив Подоляк, але знову ж таки ми не знаємо, чи є в нього вже якась підтверджена інформація. Впевнена, що вона має бути оприлюднена чи Міністерством оборони України, чи Генеральним штабом, чи все ж таки Офісом президента. Ну і українська сторона не має підтвердження офіційного про призупинення постачання ракет до П П О та інших снарядів з боку США. Про це кажуть також народні депутати. Але такий можливий варіант пропрацьовувався, ну бо вже одного разу ми це з вами переживали. Тому ми маємо певний запас потужностей. Про це в коментарі ер бе ка Україна сказав член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він оцінив, наскільки питання заморозки передачі з боку США, зокрема ракет для П П О, є негативним для України. Він так само, як, в принципі, всі розуміють, зазначив, що будь-які обмеження постачання тих засобів для нас є дуже важливими, і це, безперечно, негативна інформація. Втім, за його словами, українська влада, розуміючи ризики сучасних міжнародно-політичних реалій, пропрацьовувала різні варіанти для того, аби мінімізувати негативні наслідки для України. В тому числі і такий варіант. Тобто Україна, за словами Веніславського, має певний запас потужностей. А далі, я думаю, що наші дипломати, Міністерство оборони, Офіс президента, парламентська дипломатія мають підключитися для того, щоб все ж таки ми отримали продовження поставок зі США. І також народний депутат уточнив, що це стосується особливо тих видів озброєння, які тільки є у Вашингтона, зокрема, це ракети до систем «Патріот». Також Веніславський додав, що українська сторона буде намагатися мінімізувати всі ризики спільними зусиллями. А далі будемо бачити. Ну і от як пишуть зараз американські ЗМІ, призупинили нам начебто поставку зброї, яку ще обіцяла попередня адміністрація Байдена. Це і ракети до систем «Патріот», і «Стінгери», і сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які дуже необхідні на фронті нашим воїнам, і також ракети до еф шістнадцять. Особливо все, знаєте, дуже негативно звучить на фоні того, що Росія посилює свої атаки щоночі, майже кожного дня ми відбиваємо комбіновані атаки, це і ракетні, і шахедні, і застосовуються це і системи П П О, ну і відповідно так само використовують наші повітряні сили і літаки еф шістнадцять для відбиття цих атак. Але прикро, якщо ця інформація підтвердиться, то Чекаємо пояснень, чому це відбувається от саме в такий складний час, коли Штати навіть не зупинили Росію, щоб вона припинила вогонь. Ну а що ж росіяни? Вони, звісно, радіють. Вони, знаєте, вони вже там святкують в Кремлі, бо вони розуміють, що якщо у нас не буде зброї від наших західних партнерів, союзників, то їм буде легше просуватися на фронті і захоплювати українські міста. Вони дуже давно закликають, щоб наші західні партнери припинили поставку всього озброєння, і вони кажуть, що, мовляв, тоді ми погодимося на припинення вогню, але Росія бреше. Росія хоче, щоб нам не давали зброю для того, аби ми не оборонялися. В Кремлі, звісно, позитивно відреагували на призупинення постачання окремих видів американського озброєння Україні. Рот Путіна Пєсков сказав наступне, цитую: «Чим менше зброї постачається Україні, тим ближче завершення С В О». Це так у Росії називають їхнє повномасштабне вторгнення. Звісно, що Путін, Пєсков та всі інші російські високопосадовці, вони радіють, бо саме цього вони і хотіли. Але ще раз наголошую, що поки що немає офіційної інформації про те, що справді американці призупинили зброю. Це може бути, і про це пишуть американські ЗМІ, але ми очікуємо справді вже на офіційні новини з Білого дому, на, можливо, статтю із сайту Пентагона, бо поки що такого ми не бачили. І тим паче в Міністерстві оборони України сказали, що наша країна не отримувала офіційних повідомлень. Там прокоментували інформацію про призупинення поставок від США. Відомство проведе телефонну розмову зі своїми колегами зі Сполучених Штатів, щоб уточнити деталі, про які повідомлять пізніше. Міністерство також наголосило, що окремі особи в Україні, які наразі дають публічні коментарі щодо цієї ситуації, з об'єктивних причин не володіють всіма фактичними даними. Тому я закликаю справді чекати на офіційну інформацію, на, можливо, і заяви самого ж Дональда Трампа, бо мав би він на це все відреагувати, особливо зважаючи, що ще минулого тижня на саміті НАТО у Гаазі, коли він відповідав українській журналістці з бі бі сі про те, чи будуть нам ракети «Патріот», він зазначив, що можливо, я подумаю, але виходить так, що якщо довіряти, так, якщо ця інформація виявиться правдивою, то вийде так, що Дональд Трамп за місяць знав, що ця зупинка зброї буде. Бо, як пишуть зараз і Політіко, і ен бі сі News, і The New York Times, що, мовляв, це рішення ухвалили ще на початку червня. І все це відбувається через те, що не вистачає запасів у самих американців. Хоча мені здається, що це не зовсім так.